Добрий день! Покажу, як у мене розквіт трейлерний сорт фіалочки Vallarta Campanas Morados. Ось такий красунчик, сформований із е, трьох розеточок в одній плошці. Е, плошка діаметром шістнадцять сантиметрів. Ось таке прекрасне цвітіння пишне. Сині дзвіночки, насичені, такі гарні, гарно тримаються. От. Дуже красиві. Подобається цей сорт. Швидко зацвітає, абсолютно непримхливий. Можна його також гарно вирощувати і із одної розеточкою, не обов'язково по три садити. Він гарно розкущується. Проблеми формування тут немає. От. Якщо ви хочете таку пишну полянку, то можна з трьох. Прекрасний сорт, пишне цвітіння і дуже тривале. Ось такий трейлер Vallarta Campanas Morados.